Ви отримали такий успіх на національному мультимедійному тесті 200 балів, 400 на двох. Правильно я порахувала? Це ж математика?
Так.
Власне, як готувалися до тестування? Розкажіть, скільки часу витратили на підготовку і взагалі успіх на НМТ? Це ну, такий довгий шлях, чи можна підготуватися за місяць, півроку, рік?
Ну, якщо про мене казати, то я, ну, в принципі, добре вчилась у школі, тому з самою підготовкою в мене проблем не було. Я відвідувала уроки, у нас дуже добре вчителька пояснювала і до нас готувала. Тому, в принципі, я готувалась весь 11 клас, якщо це можна так вважати підготовкою.
Я готувався з кінця минулого року, тобто з початку 11 класу, якщо точніше казати, також. До цього я просто навчався у школі та виконував класні та домашні роботи.
Ви відмінники взагалі за всіма предметами?
Я так.
Я також так.
Тобто золота медаль має бути, чи ну, буде якесь отримання, випускний, як це буде відбуватися?
В нас вже відбувся онлайн-випускний, тому що ми навчаємося в школі онлайн. Обидва отримуємо атестат з відзнакою.
Онлайн теж випускний був?
Так, уже відбувся, в цю суботу був.
Чи так мріяли про свій випускний з дитинства? Власне, все, ну не все ваше навчання, а більша частина його припала на онлайн. Правда ж? Спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення. От взагалі, якщо говорити про особливості онлайн-навчання, наскільки це важко?
Навчання онлайн, воно дійсно має свої недоліки, проте дає деякі можливості, які не може дати навчання очно. Наприклад, як мінімізація витрат часу. Тобі не потрібно кожен день вставати дуже рано, готуватися до школи та йти туди.
Ну, мені здається, що ось з ковідом це було найважче, але потім це вже більш звично було, ніж навіть ходити в школу, тому що ми вже всі звикли до цих Google класів, до уроків в Zoom, і це було досить зручно, так, і звикли швидко.
А якщо говорити про якість навчання, знаєте, там різні думки існують з того приводу, що Ну, якщо це очне навчання, то воно результативніше.
Ну, якщо казати про наш клас, то мені здається, що результативність нашого класу навіть зросла з появою інтернет-спілкування, онлайн-уроків, тому що, ну, я сужу не по всьому класу, а лише по тому колу людей, з якими я тісно спілкуюся, і вони дійсно кажуть, що так зрозуміліше та вони можуть охватити більшу кількість матеріалу.
Ну, давайте, власне, повернемося до самого складання НМТ. Чим воно легше або складніше від ЗНО відрізняється?
Мені було не дуже зручно писати, ну, 4 предмети в один день. Це навантаження та просто стрес для людини, для учня, який це пише вперше. Але на відміну від ЗНО, там менше питань та не потрібно розписувати кожен крок. Тому в цій галузі воно легше. Перший раз це не дуже легко пройти. І коли я побачив, що там було максимальний бал, я дуже обрадувався і все. Пішов всім хизуватися.
Улянка, які предмети обрали для складання НМТ?
Ну, я обирала три основні, вони, в принципі, не обираються: українська мова, математика і історія, і четвертим я обирала англійську мову.
Які результати з інших предметів? Теж високі?
Так, українська мова 191, і історія України, і англійська мова по 185 кожен. Тому, ну, я, в принципі, результатами довольна.
Я також складав англійську мову, і в мене гарно вийшли <laughs> обидві мови, українська та англійська, десь по 185 балів. По історії також достатньо гарний результат.
Ну, окрім своєї цілеспрямованості, наполегливості, кому ще завдячуєте такими високими результатами?
Я думаю, не можна не сказати про те, що підтримка близьких, родини, друзів – це надзвичайно важливий фактор у складанні НМТ. Але також, ну, дуже велику частину моєї підготовки це все завдяки моїм вчителям, вчителькам з алгебри Наумович Світлани Анатоліївни та геометрії Новікової Лариси Миколаївни. Вони дуже гарно мене підготували.
Я також завдячую рідним, тому що підготовка вона була довгою і, ну, важко було і мені, і їм. Також, неймовірно, ну, більшу частину підготовки це моя вчителька з алгебри та геометрії Абдулаєва Наталія Петрівна.
Вона повністю допомагала, вона все пояснювала, якщо було щось незрозуміло. Тому ось саме завдяки їй ось такий результат.
Треба віддати належне і подякувати вам за те, що, незважаючи на те, що зараз повномасштабка, і ви мешкаєте, навчалися дистанційно в інших містах, більш безпечних, ви залишилися у своїй рідній школі онлайн, так, навчатися. Це 30-та школа і 24-та, так? Чи вважаєте їх найкращими навчальними закладами Херсону?
Я не навчався в інших закладах, звичайно, проте, зважаючи на результати нашої школи, на дружній колектив, я думаю, що тридцятка точно одна з найкращих.
Рішення залишитись у рідній школі, воно було обдумане. Я не хотіла кидати такий чудовий колектив вчителів і однокласників. Тому я вважаю, що 24-ту школу також можна вважати однією з найкращих в Херсонщині.
Чи вже обрали вищий навчальний заклад для себе? Яку професію будете здобувати далі?
Я обрав для себе фах архітектури. Мені подобається цей напрям, я захоплююсь малюванням. Ще з дитинства це хобі мене переслідувало, і якось так склалося, що воно виплило у щось велике для мене. Раніше я малював маслом, проте пізніше в мене не стало такої можливості, і я перейшов до малювання олівцями та малювання в телефоні. <laughs> Ну і в майбутньому я планую малювати усілякі проекти для будівель. Поки що я не визначився з точним місцем, де буду навчатися, проте думаю, що оберу якийсь університет на теренах Херсонщини.
Я буду продовжувати навчатись математиці. Я обрала 100, ну, це є 7 зараз, математика. Я планую навчатись в Київському національному університеті імені Шевченка.
Бажаємо вам успіхів. Чи бачите своє подальше життя в Україні?
Особисто я бачу, я хочу навчитися архітектурі та хочу реставрувати наш Херсон в майбутньому.
Я також бачу, тому що будь-яка галузь, вона потребує математиків, вона потребує розумних людей, які зможуть відбудовувати Україну. Тому я думаю, що так.
Ром, Уляна, можливо, є щось наостанок побажати один одному, обмінятися, знаєте, такими настановами на майбутнє?
Я думаю, удачі, щоб всі плани збулись і щоб майбутнє було на нашій стороні.
Ну, звичайно, щоб війна обходила стороною життя.